Росіяни дуже образилися на співучого міністра закордонних справ України Андрія Дещицю. Ось за це. Ну і потім буде ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Але від імені «Газпрому» Росія вже подала до суду позов на 6 мільярдів доларів. Гроші Україна має віддати за газ, який постачали нашій країні компанії славнозвісного олігарха Дмитра Фірташа. Зараз він, до речі, знаходиться у Відні під домашнім арештом за підозрою у створенні злочинного угруповання. Цікаво, що на батьківщині справи Фірташа дуже некепські. Окрім газових грошей, компанія Фірташа активно дерибанить державне майно. Днями, наприклад, пройде конкурс з приватизації одного з найбільших виробників добрив для села. Це Сумихімпром. І саме представник «Газпрому» і Кремля може отримати це підприємство просто за безцінь.
В Україні новий скандал небаченої нахабності. Поки на Сході тривають воєнні дії, на приватизаційних державних аукціонах тривають корупційні оборудки. Який же олігарх стане першим, а можливо і останнім іспитом для нової влади?
А если пришли вчера сама с утра, были первыми, приняли документы. Как сегодня? Вот пришли сегодня, принимаем. Я думаю, что никаких вопросов не будет.
Вы же улыбаетесь. Все же известно, чем закончится вот этот прием документов.
Скандал розгорівся зі спроби приватизувати одне з найбільших в Україні державних підприємств з мінеральних добрив для селян.
Ну вы сейчас нас оскорбляете. Вы говорите абсолютную чушь и несусветицу. Вы просто некомпетентное лицо.
Ще тоді на ринку заговорили: справа пахне опальним олігархом.
Я бы хотел поблагодарить бизнесменов, политиков, мою команду за оказанную мне поддержку. Вместе мы победим.
Дива почалися ще коли право проводити роздержавлення українського хімічного гіганту надали дуже дивній структурі – Східноєвропейській біржі, яка просто таки за неймовірним збігом обставин приватизувала об'єкти тільки одного одіозного бізнесмена.
Бизнес должен делаться аккуратно и тихо, на взаимовыгодных отношениях.
Тож приватизація Суми Хімпрому перетворилася на справжній цирк.
Вы говорите абсолютную чушь и несусветицу. Вы просто некомпетентное лицо.
Коли на аукціон фонду держмайна прийшла непідконтрольна Фірташу компанія «Бізнес-Інвест», у організаторів стався шок. Спочатку східноєвропейська біржа Фірташа у порожньому офісі відмовлялася приймати заявку «Бізнес-Інвесту». Мовляв, тут невидимо велика черга.
Мы работаем, да, в процессе. Никаких сотрудникам претензий нет.
Згодом «Бізнес-Інвесту» повідомили, його заставу для участі у конкурсі півдня не може розгледіти банк. Ви, мабуть, не здивуєтесь, але заставу для аукціону не помічав Надрабанк, теж Фірташа.
Банк контрольований, біржа контрольована, держкомбінат контрольований однією приватною структурою. Що от всередині приватної структури мало відбутись, щоб могло завадити конкурентам? Наприклад, гроші з банку там в банк перерахувати. Це ж приватний банк, так?
Ну, мало, може, у нього сервер там впав.
Скандал розгорівся такий, що фонд держмайна був вимушений зупинити аукціон.
Ми хочемо, щоб була конкуренція на продажах. Через це фонд прийняв рішення сьогодні, завтра ці торги не проводити. Я підписав наказ, створена комісія, яка цю ситуацію розгляне і зрозуміє, в чому тут проблема.
Та, здається, розбиратися будуть довго.
Задля того, щоб його перенести в часі. Зазвичай це називається, що нам потрібен час корумпувати якогось чиновника, оскільки зараз ми не можемо, бо всі ж ви знаєте, де Фірташ, всі ви знаєте, що відбувається, і чиновники теж розгублені зараз, підставляти справді ніхто не хоче.
Виявляється, все було підготовлено під одного гравця. Актори і декорації заготовані давно. Революція зірвала плати, але директор погорілого театру вирішив не зупинятися і провернути оборудку, поки всі стежать за сходом.
У 2012 році на ринку держзакупівель з'явилась фірма «Синтез Ресурс», яка окупувала всі тендери державних компаній, які на той момент вже контролювали менеджери з групи Фірташа.
Виявляється, до Суми Хімпрому Фірташ підбирається уже третій рік. Спочатку його фірма вигравала усі тендери по обслуговуванню Суми Хімпрому, постачала держпідприємству товари та послуги, та згодом забажала отримати державну компанію повністю.
І саме тоді з'ясувалося, що Сумихімпром, який винен на той вже був сотні мільйонів гривень, виявилося, що його найбільшим кредитором є оця компанія «Синтез Ресурс», яка вигравала тендери. Тобто це означає, що державний комбінат цілеспрямовано йшов на банкрутство заради однієї там визначеної групи, яка контролювала її діяльність.
Ім'я цієї групи – Груп DF. Виявляється, Суми Хімпром вже з 2011 року у руках людей Фірташа. І ці руки держкомпанію цілеспрямовано банкрутили.
Це було свято. Це було свято душі, це було свято, знаєте, коли людина вкладає душу в справу. Він її вклав в рідну землю.
Генеральний директор держпідприємства Ігор Лазакович раніше працював у компаніях газового олігарха.
Что такое дружба? Это правильно сбалансированные финансовые отношения.
Нещодавно прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, компанії мільярдера Фірташа винні Україні щонайменше 6 мільярдів гривень.
За нашими даними, компанії, які пов'язані з Дмитром Фірташем, винні українській енергетичній системі близько 6 мільярдів гривень. Ми почали судові процеси за всіма боргами і будемо робити все для того, аби повернути справедливість.
Але Фірташ, схоже, платити не збирається.
Нам ничего не нужно от государства.
Дмитрий Васильевич, так уж ничего и не нужно от государства.
Да.
Нет, точно ничего. Главное, чтобы вы выполняли свои обязательства, то, что положено государству. Все остальное мы сделаем сами.
І навіть сидячи за ґратами, Дмитро Фірташ переконує, все під контролем.
Несмотря на то, что на данный момент я нахожусь в Австрии, все руководство группы полностью владеет ситуацией.
Володіє настільки міцно, що намагається через «Газпром» вибити з України 6 мільярдів доларів.
На Україну до суду погрожує подати «Газпром», якщо вона не закупить весь обсяг газу, прописаний у контрактах.
І на отримані гроші продовжує скуповувати державні підприємства. Невже і цього разу йому теж нічого не завадить? Приватизація Суми Хімпрому насправді покаже, чи змінила щось за нової влади.
Сегодня Украина нуждается в объединении наших усилий, нашей помощи и поддержки.
Або влада і далі продовжуватиме закривати очі на приватизаційні оборудки людини, яка прямо пов'язана з Кремлем, і чия жадібність призвела до того, що Росія сьогодні повністю перекрила Україні газовий вентиль.
«Газпром» потом, ну, там между нами, по-тихому со всеми рассчитался.